Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми говорили про те, що 29 грудня 2023 року росіяни здійснили масований ракетний обстріл і також запускали дрони проти нашої держави, були значні пошкодження, людські жертви та постраждалі. І у зв'язку з цією подією вийшла заява президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, який засудив брутальні російські обстріли цивільних об'єктів в Україні та відзначив роль американської зброї в захисті українців. У своїй заяві 29 грудня 2023 року після наймасштабнішого обстрілу України Росією за час повномасштабної війни він закликав, знову ж таки, Конгрес терміново схвалити додаткове фінансування для України, щоб ми продовжували отримати озброєння, ракети, в тому числі для ППО, щоб захищати там українське небо і продовжувати боротьбу з росіянами. Росія обстріляла міста та цивільні об'єкти України дронами, ракетами, включаючи ракети з гіперзвуковими спроможностями, спричинивши вбивства та поранення невинних людей, йдеться в заяві. Цей напад став суворим нагадуванням, що навіть після майже 2 років цієї спустошливої війни цілі Путіна залишаються незмінними. Він хоче стерти Україну та підкорити її народ. Його потрібно зупинити, заявив президент США. Байден нагадав, що системи протиповітряної оборони, надані США та союзниками і партнерами, успішно перехопили і зруйнували велику кількість ракет і дронів. Американці можуть пишатись тим, що ми допомогли врятувати життя і підтримкою, яку ми надали Україні в захисті власного народу, своєї свободи та незалежності, заявив Байден. Для того, щоб продовжувати надавати підтримку, необхідно, щоб Конгрес терміново затвердив нове фінансування для України, наголосив президент США. Він підкреслив, що війна в Україні впливає на світ, а Путін погрожує і союзникам США по НАТО, що зрештою може втягнути США до війни. Ми не можемо підвести союзників, ми не можемо підвести Україну. Історія жорстко судитиме тих, хто не відповість на поклик свободи, підсумовує Байден. Ну, достатньо, знову ж таки, правильна заява президента Сполучених Штатів Америки, так?
І вона в першу чергу якраз направлялась до конгресменів, так і сенаторів, щоб вони не затягували процес ухвалення допомоги для України та інших союзників. І я, до речі, вчора, коли обговорював цю жахливу подію, наголошував на тому, що досить важливо, що про це написали західні медіа, так, американські медіа і американські громадяни якраз бачили цю інформацію, ці жертви. І це може, знову ж таки, бути певним таким тиском на Конгрес Сполучених Штатів Америки, щоб вони не затягували, власне, процес ухвалення відповідної допомоги. Ось така загалом інформація, яка була опублікована Голосом Америки. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!